Розпочинати і плавно вливатися
Відбувся четвертий тур змагань Першої ліги України групи вибування між футбольними клубами «Нива» та «Фенікс Маріуполь». Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. У першому таймі обидві команди грали активно, однак на полі було відчутно перевагу господарів. Біля воріт суперників вони проводили чимало небезпечних атак. Відтак першими гол забили гравці тернопільської «Ниви». На 21-й хвилині Валентин Напуда відкрив рахунок у матчі. Після цього гості почали грати активніше. І вже на 35-й хвилині Сергій Петько із команди «Фенікс Маріуполь» зрівняв рахунок. На останній 45-й хвилині гості знову забили гол. Виконав його Владислав Сидоренко. До першого тайму додали ще 2 хвилини додаткового часу, якими скористалися маріупольці. На останній з них Руслан Буряк забив третій гол. Відтак перший тайм між «Нивою» та «Феніксом Маріуполь» закінчився з рахунком 1-3. У другому таймі тернополяни почали грати активніше. Вже на 66-й хвилині Вадим Сідун з команди господарів забив гол у ворота суперників. Рахунок 2-3. До кінця матчу обидві команди проводили чимало атак біля воріт суперників. Однак забити ще один м'яч не вдалося жодній. Гра закінчилася з рахунком 2-3 на користь клубу «Фенікс Маріуполь».
Ну, нервова гра. Грали проти хорошої, дуже якісної команди. Просто грали на результат, враховуючи їхні сильні сторони, а там дуже багато сильних сторін. Команда, ну, видно руку головного тренера, команда біжить, грає першим номером з позиції сили. Трошки дивились ігри, ну, чесно кажучи, виграли з долею везіння, і це я відверто говорю, але я радий за тих пацанів, які подарували цю перемогу нам.
<laughs> Важко прокоментувати, тому що дійсно є поразка 3-2. І початок матчу був дуже хороший, практично грали в одну сторону і забитий гол. Но потім можемо сказати, що почали такі робити дуже грубі помилки в захисті, і що привело до трьох пропущених голів. В другому таймі, звичайно, була там перевага, багато атак, забили гол ще раз, спішили, але практично 11 футболістів стояло на своїй половині поля Фенікса Маріуполя, і нам важко було вскрити таку насичену оборону.
Наступний матч «Нива» проведе знову вдома. Гра відбудеться на міському стадіоні імені Романа Шухевича 27 квітня із футбольним клубом «Вікторія». А «Фенікс Маріуполь» зіграє цього ж дня з «Минаєм».